Що таке справжня тиша? Це значно більше, ніж просто відсутність звуку. Ти є тишею, Господи, завжди присутній, але без зайвого галасу, без шуму, без жодного підсилення Твоєї присутності, Твоєї краси, Твоєї величності. Ісусе, як мені відчути справжню тишу, особливо в Твоїй присутності? Допоможи мені стати порожньою посудиною, справді порожньою оболонкою, вільною від усіх тривог і думок. Тоді я гадаю, що дійсно почую і відчую Твоє звертання до мене. Тоді я зможу мовчати, а Ти говорити до мене. Але, Господи, мені здається, я не зможу досягнути такого стану самотужки. Я потребую Твоєї допомоги. Зійшли мені Твого Святого Духа, як Ти обіцяв, щоб створити ту порожню посудину і щоб потім заповнити мене тими дарами. Я потребую слухати Твої слова, шукати Твоєї волі, приймати Твою любов і прощення. Покажи мені, як віднайти справжню тишу. Чи є та тиша в серці та розумі? Господи, чи є вона справжньою духовною тишею? Господи, так, я зможу сконцентруватись тільки на Тобі. Тоді моє серце і розум знайдуть тишу. О Ісусе, вислухай моє прохання, яке я заношу в цій дев'ятниці. Очисти мою підсвідомість, увійди глибоко в неї зі світлом так, щоб темрява не поглинула її. Силою своєї благодаті торкнись глибини моєї душі. Очисти мене, щоб мій дух ще більше відкритись перед Тобою і Твоїм Словом. Я прошу, Господи Ісусе, щоб Ти зцілив мої занепокоєння і травми, які виникли через мої невдачі та здійснені плани. Очисти мене від усякої внутрішньої темряви і потурбуйся моїми душевними ранами. Силою Твого імені, через Твоє Слово, залишаю зараз мудрування і зарозумілість, які опираються пізнанню Бога, підпорядковуючи кожну думку Твоєї волі. Прошу Тебе, щоб моя душа була оновлена силою Твого Святого Духа і Твого Слова.
Так, щоб тільки правдиве, чесне, справедливе, чесне, любе, шанобливе і гідне хвали могло наповнити мої думки. Нехай мир Божий, який набагато більший, ніж я можу зрозуміти, тримає моє серце і душу в Христі Ісусі. Зараз я молюся за тих осіб, які духовно хворі і мають багато проблем. Полегши їхні тягарі, зціли їхні рани, які походять від їхніх духовних слабкостей. Захисти тих дітей і молодих людей, які отримали цей сумний спадок. Звільни їх від депресії, страхів, неврозів, всякої психологічної проблеми. Зціли також тих, які стали психологічно хворими через невдачі у сім'ї, у школі чи на роботі. Відведи від них будь-яку допомогу про самогубство і звільни їх від будь-якої думки, яка їх сковує. Ісусе, будь єдиним Господом нашої душі. Своєю дорогоцінною кров'ю звільни людей, що практикують окультизм і чародійство, наслідки яких ведуть до духовної темряви і смерті. Віднови мир і спокій у цих душах. Амінь.